Привіт, братва! Сьогодні, 10 лютого, стартував четвертий сезон режима Лінії фронта. Це один або даже самий кращий режим для фарма серебра. Продлиться режим 7 днів з 10 лютого по 17 лютого. Самі головні награди в цьому режимі — бони, бланки перепідготовки і саме головне — це експериментальне обладнання. Це дуже хороший режим не тільки для фарма серебра, а й для просто комфортної ігри. Можна тараниться, топиться, зливатися, в статистику це не піде. Зараз я скатаю пару боїв і подивимося, скільки можна зафармити. Так що беріть свої прем танки 8 уровня і вперед фармить. Лінія фронта сама себе не зафармить. Всі три катки моя команда і я програли. У двох первих катках взяв генерала, а в третій почти. І получилось 1 мільйон 81 тисяча серебра грязними. І чистяком мінус всякі розходки, мінус там аптечки, ремкомплекти, вийшло 632 тисячі серебра. Це з тим учётом, що я всі три катки програв. Якщо б я виграв три катки, то це було б не менше 1 мільйона. Це по-любому більше, ніж в рандомі. В рандомі зафармить 600 тисяч серебра, це треба каток 10-15. Хто хоче якісь аналізи по лінії фронта, пожалуйста, пишіть в коментарі. І якщо це в моїх силах, буду робити. Спасибо всім, підписуйтесь на канал, заходьте на мій Твіч. Всім гарних каток і гарного фарма в лінії фронта.